Мозок дитини росте швидше за все у перші роки життя, і саме харчування визнає, як він розвиватиметься. І почнемо з білка. Без нього мозок не може будувати нейромедіатори, речовини, через які клітини спілкуються між собою. Далі жири, омега-3, особливо докозагексаєнова кислота, буквально вшита в оболонки нейронів. Якщо її бракує, пам'ять і увага страждають. Мікроелементи. Йод критичний для щитовидної залози. Його нестача в дитинстві веде до зниження інтелекту. Залізо потрібне для доставки кисню і розвитку мозку. Цинк і магній для синапсів, без них зв'язки формуються гірше. Вітаміни групи Б, вони підтримують обмін у мозку і роботу пам'яті. Антиоксиданти, такі як вітамін С і Е, захищають нервові клітини від стресу і ушкоджень. І ще важливий момент – харчування матері під час вагітності. Брак фолатів, йоду чи омега-3 відбивається на дитині ще до народження. А тепер про головне – кишківник. Якщо він працює неправильно, жоден з цих нутрієнтів не засвоїться повноцінно. І тоді навіть найкраще харчування не дасть результату, виникнуть дефіцити. Висновок простий. Правильне харчування і здоровий кишківник – це фундамент майбутнього інтелекту дитини. Хочете отримати меню для розвитку високого IQ вашої дитини? Напишіть в коментарях «харчування розумної дитини».